Вовк у трусах. Ура трусам! Лісом не сидиться святковий кураж. Майорять прапорці над гучною юрбою. Сік. Хмелю летиться рікою, бо це день перегонів, це лісовий фораж. Найшаленіші атлети лісу зійдуться в нестримній гонитві. Як і щороку, видовище гарантовано. Букет. Все було б добре, якби хтось не псував й афиш. За справду береться антивовча бригада. Без проблем ми ще й антивандальна бригада. О ні, це справжній сором. Пших це пших. Скажений жир. Вперше таке бачу. Треба прислати армію парашутистів. Це та позаяк парашутистів у лісі немає, по допомогу звертаються до вовка в трусах. Що ж, піду погляну. Це завдання для вовка в трусах. У тебе жодних фансу. На нас були форми і броня, а на тобі лиш труси. Так, але це суперові труси. Ха-ха-ха-ха-ха. Хто може бути здатен на таку жорстокість? Ведмедь? Людоєд? Величенне чудовисько, потворне та слизьке? Скрокує ходою вовка в трусах. Це те саме, що вовкою ходою, тільки спіднички під трусами?
I see you. Я його знайшов! Бісова ковінька. Он де він, але він кришечний. <clears throat> Перепрошую. Чому ти псуєш афіш? Тому що. Угу, ясно. А ти взагалі хто, Янгаля? Яке я тобі янгаля? Я хмурко зле горобня. Сигнал небезпеки, традниве маля, не біси малюка. Бо скуштуєш муляка.
Кулака.
Якщо в тебе є друзі, то це точно не я. Тож не лізь в моє життя, бери свої труселя. І вшивайся звідсиля. Йоу, затянив, ворушися, то дам в носа.
Господи, що він цвірінькає, цей малий? Що я цвірінькаю? Я цвірінькаю, що це відстій.
Окей.
Це безглузді перегони, відстій. І ти теж відстій, разом зі своїми труханами.
Усе відстій. І ти відстій. Разом зі своїми друханами. Усе відстій. Ну що, заспокоївся тимчасово? Мені стало цікаво, а у тебе нема якихось мрій, планів, бажань? Є, розквасити тобі носа. А окрім цього, ні. Брехунець, думаю, що ти ненавидиш лісовий боршар, бо насправді ти заздриш. What? Як заздрю? Я скажений, ти мене не знаєш. Дурниці, це неправда, ха-ха-ха. Ти мене дратуєш. Я за усе розтрощу. Пф. Мені абсолютно начхати. Це купка невдах, мега невдах. Абсолютних невдах і крапка. А.
Гаразд, тоді чому ти не береш участь? Якщо вони такі невдахи, а ти такий силач, ти б точно переміг, а? Бо я народився з поганим крилом. Ось це хороше. Але ось це геть погано, я не можу літати. Максимум, що я можу пурхати, це провал. О? Коли я був малим, то я дуже хотів стати героєм цих перегонів. Це була моя мрія. Тому я тренувався, тренувався. Але виходило таке, я не літаю. Життя відстій. Ні, життя не відстій. Знаєш, якщо буде сильно вірити, що твої мрії справдяються. Фу, ху. Наприклад, у мене були проблеми з холодом. І ці труси змінили моє життя. Чуваче, ти вже дістав зі своїми трусами. Вибач. Я не можу тебе отак лишити. Малий, ходімо зі мною. What? Пані та панове, займайте місця. Перегони от-от
Розпочну.
розпочнуться. Горіхові чіпси, горіхові ковбаски, сік хмелю. Трепетання, змагання,
Там.
хвилювання. А-а-а. Як і щороку тут найкращі з найкращих готові до старту. Манфред, барон Вільшанка. Мартин і Одарочка, солодка парочка. Стрижі, що не знають слова параска. Сокіл Яка, прудкий чортяка. Жан-Жан Воронят, Ворон Ас, справжній фугас, повернувся до нас. Покажу вам клас. Сороки, Гепі та Спот влаштують вам переворот. Каня Маріка Фус Виходьте, хто не боягуз. Кажаниха просто клас. Мене добре видно. Скоро початок. Як вам мої блискучі чоботки? А це Шерш, наш гусак, шепелявий дивак. Ви сказали дивак? М? І вони стартували. Старт! Вперед, вперед, вперед! Ага. Ну-ну, круто, браво, чемпіон. Нащо ти мене сюди привів? Я ж сказав, що не хочу дивитися на ці перемоги. Ми тут не для того, щоб дивитися, ми тут заради добрих відчуттів. А нам точно потрібні гострі відчуття? Точно. Не певен, що можна направо і наліво капутувати народ. Народ ні, а от розлючених пташенят аж бігом не думаю, що це спрацює.
Віриш у мене?
Якщо не віриш в мене, то повіриш у мої труси. А! Цей вовк божевільний! I'm flying up the skies. Гей, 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 ой-ой, здається, я його перетрусив. Подвійна петля, ха-ха-ха, подвійно сальто. Гоп! Юху, я легкий, наче безжурна днина. Бед. Петля. Гоп! Да це як ракета якась. Що? А! Святі вернята, що то за вернята? Оце так. Останньої миті з'являється новий претендент на перемогу. Вибачте. Ой, ти що? Не по голові, мої блистики. О, ва, гей, перепрошую.
Матусю.
Відвали, матусю. Я позичу це у вас на хвилинку. Яке зухвальство. Гуп. Ну ж бо, хлопці, біжи. Оце так. Ну що ж, біжи, біжи, що ти робиш? Юху, це було круто, давай ще раз. Начхати, але перегони, начхати на перегони. Ходімо, кажу. Це А! Слухайте, якщо на нас ніхто не дивиться, а передовий бігун іде назад, то це якась тупость. Який сенс? Біжить уперед горіхових чіпсів. Ти ж не здаєшся таким гмурком, я більше не звають Мурком. Тепер мене звати Космо. Я хочу стати космонавтом, мені так подобалось там на горі. Космонавтом доведеться дуже довго тренуватися. Гаразд, то будемо тренуватися. Мені знадобляться твої труси. Можеш на них розраховувати. Ура твоїм трусам! Що ви дізнався в цієї книжки? Що треба вірити у свої труси, що горобці цвірінькає, що якщо на тебе твій ліс відстій, то на тебе чекає цілий космос. Труси, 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 мої, мої труси. Вовк у трусах, наш герой, бой, бой.